Не треба рвати Україну на шматки. Тут мешкали батьків наших батьки. Тут спів лунав на мові солов'їній. Ми гордимося, що живемо в цій країні. Ми всі разом від Харкова до Львова, Одеса й Київ, Суми, Чернівці, Херсон, Полтава, Рівне, Маріуполь, Франківськ і Бахмут. Всі ми як одні. Донецьк, Житомир, Луцьк із Запоріжжям, Луганськ з Хмельницьким, Вінниця з Дніпром. Тут Миколаїв, Ужгород, Черкаси, Тернопіль, Симферополь – всі разом. Усі міста від заходу й до сходу. І кожен з нас козацького тут роду. Наші військові, янголи країни, повернуть нам соборність України.